Доброго вечора! В ефірі телеканалу «Лтава». Програма «До вас запитання». Традиційно по вівторках ми говоримо з посадовцями про якісь дуже актуальні теми. На сьогодні актуальна тема для нас – це фізична культура та спорт.
Фізична культура і спорт.
Підказує мені посадовець, начальник управління з питань з фізичної культури та спорту Олександр Вікторович Пешков. Разом з собою він привів двох видатних, можна сказати так, спортсменів, так?
Тренерів вже.
Тренерів, що важливо, Ігоря Онопрієнко та Віталія Макаренка, тренерів змішаного бойового мистецтва і, що принципово і важливо, клубу BranniBor Team. Правильно все сказала?
Да, все так вірно.
Привіт вам, хлопці! Два слова спочатку для вас. Що таке взагалі це бранібор і змішані бойові мистецтва? Це взагалі щось страшне, мабуть, дуже сильне.
Я хотів би, перед початком ефіру всіх телеглядачів, всіх <clears throat> людей, які відносяться до фізичної культури і спорту, привітати з травневими святами, побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою і вдачі, щоб все було в них добре, щоб все було на відмінно.
Будь ласка. Ми вже в ефірі. Угу. Вищому рівні.
Так.
Приєднуюсь до вас і, мабуть, вітаємо не лише з тих, хто полюбляє спорт, а, в принципі, всіх наших телеглядачів і всіх полтавців.
Всіх телеглядачів, так.
Мабуть, почнемо все-таки з вас. Кого ви привели? Хто ці хлопці? Представте ви їх, як головний по спорту в області.
Так. Це <clears throat> хлопці, вони молоді, але вже настільки досвіду у них в цьому їхньому <clears throat> виді спорту. От вони настільки наполегливо працюють, віддають себе цьому напрямку, що досягнення вони кажуть самі за себе. Досягнення, мабуть, більше, ніж щось там за себе скажуть. Це в кінці квітня були змагання, да? Чемпіонат світу відбувався у Львові, де було дуже багато <clears throat> країн. Було 20 номінацій, так?
20 стран, 20 стран.
Да, 20 стран було.
Да. От, і безпосередньо наш регіон представив
6 спортсменів.
Скільки було?
6 спортсменів і 6 перемог з нашого клубу BranniBor Team.
6 спортсменів.
А отже, загальні фрази від посадовця і хлопці конкретніше. Що було, де було, чому? Я так розумію, що ви перемогли. Неодмінно перемогли. Розповідайте про ці перемоги.
<clears throat> 6 перших місць.
<laughs> Так.
Ну, давай ты.
Ігор Онопрієнко, будь ласка.
Всім добрий вечір. Так, ми були у Львові. В середині квітня проходив Кубок світу з ММА, змішані бойові мистецтва, де Полтавську область та основну частину збірної України представляв саме наш клуб «BranniBor Team Полтава». В кількості 6 учасників і 2 юніори, 4 дорослих. 4 дорослих виступали у найжорсткішій, так би мовити, категорії. Це ММА Еліт, де всі четверо зайняли у кожній у своїй ваговій категорії перші місця. Це Дмитро Мікуця, найтяжчий, Антон Пазенко до 95 кг, В'ячеслав Бізон Богомол 84 кг та Роман Кобильченко, це наш, скажімо так, найлегший хлопець, це йому 57 кг. І два юніори, це Валентин Вернигора та Святослав Пилипенко. Всі перші місця, і завдяки цьому збірна України посіла общекомандне перше місце та Кубок світу зараз знаходиться в Полтаві.
Ну, це круто, вітаю вас з цим.
Дякуємо.
Обіцяйте, що принесете мені відео, фотокартки, ми окремо про вас зробимо репортаж.
Дякуємо, обіцяю.
Так, Віталій, розкажи мені, будь ласка, загалом про цей вид спорту. Чим він відрізняється від інших бойових мистецтв?
Ну, это смешанное единоборство. Они включают в себя все, то есть полноконтактные виды спорта, начиная как борьба, бокс, кикбоксинг, тайский бокс. Только это все вместе сразу происходит.
Найкрутіший бокс, такий, скажімо, да?
Да, ну, как наикрутище.
Бійки найкрутіші.
Тут очень сложный вид спорта. Во-первых, что в любом виде спорта есть момент, что можно уйти с арены. Ну, как можно так сказать, даже убежать. Ну, с ковра, с ринга можно выскочить.
Тобто це нормально вважається?
Да, то есть это не, это плохо считается, но
Та ні, це плохо.
Угу.
у нас выступают в клетке. Это восьмиугольник, октагон называется. То есть перед началом боя закрывается клетка, два спортсмена начинают между собой, ну, можно так сказать, драться. Здесь есть правила, то есть не переживайте, здесь есть конкретные правила, нельзя выцарапывать глаза, там, бить в пах, то есть много есть запретов очень, и тем более самое главное, в каждом возрастных категориях много есть запретов. Нельзя бить с колена, с локтей, то есть это травмоопасные удары, они ни к чему. То есть это такой же вид спорта, как бокс, кикбоксинг, борьба, ничего здесь опасного нет. Он даже в мире, если взять по статистике, не на первом месте по травмоопасности.
Просто так називається.
Это да, то есть как бы называется бои без правил или смешанные единоборства.
Має таку назву.
Но, в принципе, в этом ничего страшного нет. Что хочу отметить, ну, как бы мы с Игорем начали сотрудничать 5 лет тому назад, вместе основали этот клуб. Называется он «BranniBor Team».
Так, ви ще й засновники свого клубу.
Да, мы, получается, основатели этого клуба. Я выходец из вольной борьбы, далее занимался смешанным единоборством, сам выступал. Игорь выходец из кикбоксинга, тоже выступал по смешанным единоборствам. И мы вместе пришли к такому выходу, что вот нужно нам тренировать такой вид спорта, да, объединиться, тем более мы как бы друзья, знаем с детства друг друга, и мы параллельно развивались, и когда, ну, просто как пришли к такому выходу, да, то есть, ну, просто,
Зірки зійшлися.
Скромні такі зірки.
<laughs> да. И мы начали развивать этот вид спорта. За этот год очень было много поездок, ну, начинался год, мы проводили турнир в Полтаве среди любителей, потом у нас были профессионалы, мы поехали в Москву, у нас был бой там у Дмитрия Микуцы и Вячеслава Богомола, где они одержали победу. То есть как бы год такой был побед, можно сказать.
Насыщенно.
Далее у нас был чемпионат Украины в Сумах по панкратиону. Там у нас ну, где-то человека 4 было в призах, занял третье место. Ну, как бы немного был проигрыш, да, мы немного расстроились, мы потом с Игорем собрались, поменяли тактику подхода к подготовке соревнований. 13 марта мы с Игорем и с помощью Александра Викторовича Пешкова мы к нему обратились с такой просьбой. Мы хотели провести турнир профессионалов в Полтаве, именно в Полтаве. Мы подошли как к старшему, он нам помог с этим. Мы вместе организовали турнир 13 марта в ночном клубе «Европа». Турнир был, ну, очень такой эпатажный, было около 500 зрителей, было 11 пар, получается, бойцов.
Нічого собі. Чому ж ви нас не запрошували?
Да.
Мало бути цікаво.
Та ми хлопці скромні.
Тепер ми будемо знати, що ви
Тепер
Будемо
Да, мы
теж
знати
ми про вас
теперь будем
тепер.
знаємо.
цікавитесь цим.
знать, мы ж только в начале, это все впереди, то есть в будущем все
Будемо запрошувати.
Спасибі, чекатимемо.
будет. То есть мы как бы провели этот турнир, слава богу, все наши ребята с нашего клуба уже ранее перечислены, все победили.
Відмінно. Молодці.
То есть, слава богу, перекрестились.
І через день.
Через день мы поехали на чемпионат Украины по казацкому двубою версии ММА Элит, то есть про которую я вам рассказывал.
Угу.
Выступается в восьмиугольнике, то есть правила, да, было Днепродзержинске.
Це було в Дніпродзержинську, так?
Там наши ребята заняли те же самые, которые выступали на турнире. 4 первых места, 2 третьих. Ну, было немного обидно. Мы как бы
Засудили.
За 2-3.
за 2 третьих места. То, что мы как бы...
Нету такого засудили, не засудили.
Да, то есть есть победа.
Должен выходить и драться. Да, есть победа.
Да, есть победа. И мы сделали выводы, что еще нужно больше тренироваться. Мы с Игорем опять поменяли подход. Ну, Игорь более детально расскажет про подготовку к чемпионату мира.
Угу.
Здесь ему, благодаря его ударной технике, ребята просто показали высший уровень. Бои были, ну, 20 секунд, 30 финальные бои. То есть это просто прекрасно, когда спортсмен, ну,
Це дуже швидко вважається, так?
Дуже так.
Спортсмены просто, честно говоря, мы уже так шутим, они не устали.
Оперативно. Угу. Ігоре, з тобою ми, в принципі, давненько знайомі. Неодноразово розповідали ми про твої кікбоксерські перемоги. Чому взагалі полишив цей вид спорту? Чому перейшов, створив щось своє і зовсім інше? Ну, в принципі, не таке інше, але відмінне від кікбоксингу.
Я скажу, Юлія, так, я не полишив, зараз трішки не вистачає часу на себе, тому що, так би мовити, у нас з'явилася своя нова сім'я, якою ми займаємося.
Угу.
Це наші хлопці, це наші збірники, які демонструють гарні результати. Чому так вирішив? Скажу чесно, що захотілося створити щось таке, чого немає у нас в місті. Хотілося показати те, що чим цей вид спорту прекрасний. Віталій мені постійно за нього говорив: давай працювати, давай працювати, я як-то соромився, але потім ми почали співпрацювати разом, так ще, як він сказав, ми друзі. І за підтримку Олександра Вікторовича нам
І вам це вдалося.
вдається демонструвати людям, що те, що це називається бої без правил, взагалі це нонсенс. Тобто правила є, в будь-якому виді спорту є свої правила. Тобто, що тут мінімум правил, так.
Ну, знаєте, одразу так уявляєш, як там якийсь популярний вид спорту серед багачів, які їдуть кудись за місто, там якесь закрите приміщення, випускають молоденьких хлопців, які гарно боксують, скажімо так, і вони роблять ставки на
Проте
Обучені.
гроші. Одразу щось таке виявляється.
ми не займаємося тоталізатором. Це називається тоталізатор, це чорнота спорту, тобто нам не подобаються підпільні бої.
І це незаконно, в принципі, так?
Це незаконні бої, так. Ми працюємо легально, ми працюємо, тобто, зі спорткомітетом, з обласним спорткомітетом, тобто Олександр Вікторович в курсі повністю, що ми робимо, коли ми робимо, як ми робимо. Тобто це все погоджено з владою, це все затверджено.
Угу.
У нас цікавить професіональний підхід, нас цікавить любительський, нам цікавить розвиток спорту взагалі в Полтаві та в області, залучення молоді саме до цього прекрасного виду спорту. Тому що тренерська методика заключається в тому, що починати з молодшого покоління, щоб досягати вищого результату вже в більш зрілому віці.
Цікаво з вами поспілкуватися, трошки згодом продовжимо. Олександре Вікторовичу, запитаю вас, як часто ви допомагаєте от хлопцям молодим, які хочуть щось робити, розвивати різні види спорту в нашому місті? Тому що поза ефіром я вас запитувала, є у нас флорбол, такий цікавий вид спорту, про який не всі знають. Флор і бол, там від підлога і м'яч, майже хокей, але грають у закритому приміщенні.
Так.
А декілька років тому, 4 чи 5, мені здається, вони створили свій клуб, спілку Полтавську, так, Федерації флорбольної України.
Асоціація флорбол,
Дещо згодом вони створили, узаконили на юридичному рівні, але найбільша проблема зараз у них в тому, що немає де займатися. Їм не надають зали, їх не хочуть туди пускати. При тому, що місяць тому вони провели у нас в місті чемпіонат України, в якому виграли.
де стали переможцями
Звичайно, з першої ліги вони перейшли у прем'єр-лігу.
з першої ліги, і вони потрапили вже до вищої, да, категорії.
Яким чином? До вищого дивізіону, то яким чином ви можете їм у такому питанні допомагати? Чи допомагаєте взагалом тим, хто до вас звертається? На прикладі хлопців я бачу, що так допомагаєте.
Так, да.
Знаєте, дуже багато <clears throat> взагалі є таких проблемних місць, де люди, вони щось виконують, але, ну, так як знаючи, що зараз криза в країні, так як знаючи, що, ну, країна в такому складному становищі, вони мало звертаються і до управління спорту, і до цих же ж можновладців наших, будемо казати, тому що підтримка як така, вона за собою дуже великої кількості фінансових потоків не несе, а юридичних питань, відповідно, заключити з управлінням договір на співпрацю і все тому подібне, і, ну, за собою такі певні кроки, да, є.
Тяганина така невелика.
І, відповідно, до цього багато хто не хоче йти таким шляхом.
Угу.
Всі хочуть прийти, щоб управління видало кошти, і вони взяли їх і пішли, да, вже, ну, якби освоювати.
І все. На цьому допомога закінчилась.
Але ж, ну, є відповідні процедури, до яких треба розуміти, що вони на державному рівні, відповідно до закону, вони повинні бути, і ми повинні знати, куди ці гроші пішли, в якої кількості.
Угу. А отже, на прикладі, вибач, саме цієї команди Байтерс флорбольної, вони до вас зверталися чи ні?
Можна сказати, що
І не зверталися, ви перше чуєте.
Взагалі не зверталися.
Тобто їм рекомендувати звертатися саме до вас?
Так. Так, я хотів би, щоб вони звернулися, ми заключили з ним договір співпраці управління фізичної культури і спорту і флорбольної цієї команди, яка є.
Угу.
З задоволенням допоміг, якщо є у людей
Бажань у них дуже багато.
таке бажання, да, з самими щирими з такими побажаннями до них, я б їм допоміг би, так як от у нас є ще мотобол, який взагалі, ну, заправити мотоцикл треба, там на м'яч, який зітриться за одне тренування, да, так, який коштує там, ну, $100 один м'яч коштує.
Угу. Допомогли. Надзвичайно затратний вид спорту. Угу.
І ці люди збираються, вони витрачають кошти свої, приносять в копілку області, а потім узнають, що можуть отримати ці кошти. І коли я зрозумів, що вони не отримували в тому році, ну, 5 тисяч гривень, відповідно, приносячи в копілку області там більше 10 тисяч очок, тим, що у нас Вишняки, Колос, Стовбина долина, да-да, от, стали другими і третіми в Україні, то, ну, принесли досить велику кількість балів.
Нові Санжари загалом. Угу. І взагалом.
в копілку області. Я їх запитав, чому так, чому ви не йдете, чому ви не співпрацюєте з управлінням? Вони, ну, кажуть, а ми от не знаємо, що є така процедура, от ми зараз з ними заключили договір співпраці і, відповідно, вже до цих конкретних норм ми їм допомагаємо в відбудові там Кубку області, де фінансуємо, і всі остальні змагання, які ведуться, то ми допомагаємо їм.
Угу. Тобто з 1 по 3 травня у Полтаві саме у Мачухах проводили Кубок в Мотобольній федерації.
Так.
А там спілкувалися з віце-президентом цієї федерації, з паном Герасименком. Він розповідав про те, що загалом мотобол для Полтавщини дуже популярний вид спорту, тому що до 91-го року в нас було 9 команд, які завжди перемагали на всіх навіть радянських
Так, і по вищій лізі, і в першій лізі там теж.
Так, вища ліга взагалі по Радянському Союзу. І тепер в нашій області залишилося 7 команд, вони дуже активні. На жаль, на ці змагання змогли приїхати тільки 4 команди. Так, про мотобол все, тому що анонсую, сьогодні о 7:30 вечора після випуску новин можете подивитися спортивну програму «Третій тайм», де, в принципі, і покажу про ці змагання. Хлопці хотіли щось додати, так, Ігор Анопрієнко?
Так, стосовно питань співпраці з обласним спортуправлінням, сам Олександр Юрійович правильно сказав, тобто тяжка ситуація в країні. Повністю фінансувати це взагалі неможливо всі види спорту. Тобто від нас, що ми хотіли від обласного спортуправління, а саме від, дякуємо за це йому, що це дуже легко зробити, скласти договір співпраці.
Угу.
Це немало важливо для легалізації роботи спортивних різних видів спорту, спортивних клубів та клубів взагалі. Тобто те, що ця процедура, скажімо так, спрощена завдяки нашому обласному спортуправлінню, це велике спасибі. Те, що потрібно з розумінням відноситися, що така зараз наразі фінансова ситуація в країні взагалі. На ентузіазмі рухаємося і ми також. У нас також, як вже сказали, хлопці і на світових аренах змагаються, і на любительських рингах, і в Україні стали досить відомими. Проте ми як рухалися на ентузіазмі, завдяки людям, яким ми не байдужі, вони нам допомагають, за їм це велике дякую, дай Бог їм здоров'я, дійсно. Тому що
Рекламу таку управління спорту робиш, але я видно, що ви просто вдячні.
У нас взагалі...
взагалі б дійсно, це взагалі б цього не було.
Угу.
Тяжко, тяжко розвиватися, але потрібно йти вперед, постійно йти вперед.
І ви це робите, ви молодці. А Віталію, скажи мені, будь ласка, ви говорите, що ви тренери молодого покоління. А чому саме вам мають доручити батьки своїх дітей? Тому що, ну, бої – це завжди небезпечно. І, до речі, чи виносите ви свою професію, якби так, да, спортивну, поза межі спортивного залу?
Ну, в ніякому разі ми не виносимо, якщо ведете к тому, что за улицей как бы там драки, это все, такого мы это пресекаем.
Угу. Так.
Спортсмен должен быть всегда образован, он должен быть культурным, вежливым. То есть в любом случае мы это пресекаем. Вернусь немного к первому вопросу. Смотрите, у нас, когда выступают детки, у них есть, я как говорил, запрет, есть лайт-контакт. Когда дети выступают без полного контакта, они выступают в полной защите. Шлем, накладки, перчатки, 7 унций, капа, бандаж. Полностью они во всей защите. Есть многие запреты. Допустим, если у взрослых идет, скажем так, болевой и там ждут, пока соперник сдастся, то у детей, если пошла прямая рука и идет угроза здоровью спортсмена, сразу останавливается бой.
Тобто все, зрозуміло. Вибачте, часу немає з вами спілкуватися. Сподіваюсь, що ми це зробимо у програмі «Третій тайм» спортивній. Безпечний вид спорту, ви всім рекомендуєте, так?
Дай Бог.
Все хорошо, приходите. То есть <clears throat> как раз с такого вида спорта вырастают настоящие мужчины, которые защищают нашу родину, то есть всегда готовы, на которых можно положиться.
Ви молодці.
Юля, ми рухаємося просто з однією фразою. Чемпіони в залі, чемпіони за межами залу.
У житті. Олександре Вікторовичу, маємо хвилиночку.
Тільки так.
Підсумуйте, будь ласка, загалом ваші найважливіші такі події, які проходять зараз в області, чемпіонати України, області постійно ж проводяться, так? Чим пишаєтесь, чому що проводить ваше управління?
Так, да. Зараз на часі хотілося б сказати, що буде проведення спартакіади серед депутатів всіх рівнів Полтавської області, яке відбудеться другий етап, це на районних рівнях. Потім фіналісти вже будуть 20-го, це 13 травня, а 20 травня на стадіоні «Динамо» на педуніверситеті будуть відбуватися фінальні змагання, де вже відповідно до всеукраїнського положення будуть відібрані кращі спортсмени, які будуть запрошені на ці змагання. І ще хотів би
Зовсім коротко.
зовсім коротко, що відбувся у нас 1-3 травня чемпіонат Європи в Чехії, де представляли нашу з веслування на байдарках і каное, і нашу область представляли 6 спортсменів.
З якого виду спорту? І традиційно, мабуть, ми перемогли.
От, так, у нас цей вид спорту, він є пріоритетним в області, він є першим в Україні, і ми привезли з чемпіонату Європи одне золото, 2 срібла і 4 бронзи.
Угу.
Всі номінанти – це Спортсмени нашої області.
І ми ними пишаємося.
<laughs> Так.
Вам дуже дякую. На цій позитивній ноті ми закінчуємо. Так, наголошую, повторю, що сьогодні гостем нашої студії був начальник управління фізичної культури та спорту Полтавської облдержадміністрації Олександр Вікторович Пєшков, а також двоє хлопців-молодців, тренери клубу змішаних бойових мистецтв клуб BranniBor Team Ігор Онопрієнко та Віталій Макаренко. Хочемо вам побажати, в принципі, успіху, всім здоров'я, займайтеся спортом. Вболівайте за улюблену команду Ворскла. Ми так з Олександром Вікторовичем постійно робимо.
Так.
Зараз ми на п'ятій позиції у турнірній таблиці.
Артему Громову привіт великий, тому що це
<laughs> Не лише йому.
<laughs> Тьома.
кращий футболіст нашої області.
Добре, Денис Дедечко, як на мене, бажаємо всім успіху.
Да, дякую. Да.
Дякую, що приходили. На все добре.
Дякуємо.
Бувайте здорові, Україна єдина.
Все гарно, да.